Смачні в нас дерун, дерунчики смачні, огірочок з медом, сало саме популярне човницьке, смачне дуже з часничком, вареники з сиром і з картоплею.
Яких тільки наїдків не наготували волинські господині, щоб частувати гостей благодійного ярмарку у Ківерцях. Столи так і гнулися від запашних домашніх страв. Продуктів, кажуть, не шкодували, навпаки, готували чим більше і з любов'ю, щоб люди купували, смакували і грошей для наших захисників не жалкували.
Самі робили, приходили сусідки, дівчата мої, такі, що активні, завжди мені раді допомогти. І разом ліпили, разом готували, разом все.
Ковбаска тростянецька власного виробництва.
І нашого, да, нас пиріжки то теж власної випічки.
Свої страви пропонували господині з різних волинських громад. У селі Човниця, до прикладу, кажуть, не можна гостювати і не спробувати фірмової сальниці, картопляних беців і до апетиту калганівочки.
Ну і, звичайно, ще й оковиту привезли, калганівочку, таку сам- самогонку просту просто, дуже смачну. Давайте будемо пробувати.
Так гостинно до своїх столів запрошували усіх гостей свята.
Дуже смачно. Нагадує смак дитинства.
У тутешньому парку облаштували чимало цікавих локацій. Тут і розваги для дітей, і виставки картин, і вуличні музики, і вироби від народних умільців.
Локація шкільна ярмарка – це учні нашої громади підготували різні печиво, різні вироби. Вони все готували і будуть якби продавати це все і кошти передавати на З С У. Далі в нас локація народні умільці, тобто це дуже багато жителів з різних громад, з Торчина, з Володимира, з Ковеля. Дуже приємно, що люди навіть здалеку приїжджають до нас і долучаються до торгівлі. Це і мед, і бісер, різні вироби.
Була і патріотична програма, і військова локація з майстер-класами. Тут презентували різні види зброї і часів Другої світової війни, і ту, якою користуються військові нині.
І зараз відомий широко, що ми застосовується у нас представлене озброєння, це П З Р К «Ігла», переносний зенітно-ракетний комплекс, призначений для знищення низьколетючих повітряних цілей на відстані до трьох кілометрів в висоту. Він діє по тепловому сліду, тобто летить літак, виділяє, згоряє паливо, виділяється тепло, головка самонаведення бачить його, все джерело тепла і автоматично на нього наводить ракету.
Людей на ярмарку зібралося чимало. Кажуть, прийшли і розвантажитися, і долучитися до благої місії.
Прекрасно. Молодці, у такий складний час молодці. Але ми мусимо триматися один одного, мусимо триматися купки, жити з любов'ю один одного і допомагати, звичайно.
В зв'язку з цими подіями, можливо, трошечки треба людей розслабити, особливо наших діток.
Це якась така, ну, весела, радісна атмосфера, якось відволікає від війни.
Вату хочу солодку.
Гарно тобі тут?
Гарно.
Доки гості ярмаркували та слухали патріотичні пісні, для усіх готували свіженьке частування на польовій кухні. За кухаря був міський голова, який чаклував над фірмовою шурпою. Тим часом, як то кажуть, заморити черв'ячка гості свята могли домашніми солодощами.
Я, наприклад, желе робила. Наші колеги є, бачите, солодка картопля, горішки, пиріжки, да, пончики, кексики. Всіх пригощаємо і хочемо скоріше, щоб була перемога. На якнайбільше грошиків зібрати.
До слова, зібрати вдалося кругленьку суму. З благодійного ярмарку виручили аж сто тисяч гривень. За ці гроші громада придбає автомобіль для наших захисників і відправить на передову. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.